Володимире Петровичу, сьогодні гра не вирішувала з точки зору турнірної нічого, але і по вашому настрою, по настрою команд, і ваших футболістів також було помітно, що все ж таки намагалися грати на перемогу, як і зазвичай. Як взагалі там оцінюєте перебіг подій, результат матчу для вашої команди?
Ну, він 2-0 програли, то не є добре, але, ну, по настрою хлопців витримували десь якась у нас епізоди два, що нам забили м'ячі, ми трошки виключилися і на цьому гра скінчилася. Але, ну, там я подякую хлопцям, да, грали сьогодні більше хлопці ті, котрі не грали в сезоні, дали всім ігрову практику, щоб всіх і побачити, на кого ми зможемо розраховувати на бій з пробієм. Так можна сказати, що тут буде мало футболу, але буде багато боротьби і всього. Ну, я ж кажу, що перевірили всі хлопці, подивилися, щоб ми могли розраховувати. Вітаю команду ФК Чернігів з перемогою, вітаю з другим місцем і хочу, щоб і ми, і Чернігів вийшли в першу лігу.
В принципі, зараз так вже можна казати, що ви ж самі це підтвердили, що розглядали цю гру як підготовчий етап до пробія. Наскільки взагалі, ну як ви можете цього суперника оцінити? Мабуть, вже розбираєте щось?
Так, да, ну, слідкуємо, так, да, зараз більш ретельно будемо там і хлопцям показувати, то ми зараз нічого не показуємо, бо у нас була гра не менш важлива, вона, ну, ніхто ж не хотів програвати там сьогодні цю гру, але ж Чернігів був сильніший за нас сьогодні і заслужено переміг. По пробії дуже, дуже гарна команда, я вже казав, що дуже гарні виконавці є в них і, ну, характер. Там буде вирішувати все, хто кого переломить.
Востаннє ви були тут на Чернігів Арені ще у якості головного тренера Діназу. Мабуть, щось пам'ятаєте з особистих протистоянь з Валерієм Чорним, як це було раніше. Взагалі, як ви можете там оцінити те, що ви побачили зараз нове штучне поле?
Ну, я приємно вражений, я з Валерієм там на зв'язку, і ми, ну, я знав, що тут відбувалося, ми товаришуємо там з ними, і приїхавши сюди, то побачив, ну, команда заслуговує на місце в першій лізі, тут багато чого зроблено і робиться ще, і команда гарна, і тренер гарний, то, ну, я рахую, що такі команди потрібні в першій лізі, це поки що, а там далі я в Чернігів місто, <laughs> ну, це прем'єр-ліга, це прем'єр-ліга.
Дякую вам, успіхів.
Дякую.
Валерій, ну, сьогодні команда здобула перемогу в таку впевнену. Я думаю, що, напевно, ви маєте бути задоволеним результатом та грою команди.
Ну, дійсно, результатом задоволений, грою команди лише в другому таймі, тому що в першому ми мали грати трошки по-іншому. Була цікава досить гра з хорошим суперником, хоча й не мала великого турнірного значення, але вона вже досить принципова. Ми знаємо цю команду, я давно знайомий з тренером, тому ми налаштовувалися на те, щоб здобути гарний результат, по-перше, для себе і для тих вболівальників, які прийшли сьогодні.
Сьогодні у вас таке було цікаве завдання, у тому сенсі, що потрібно було і досягти результату, і таку зробити ротацію, напевно, тому що цього потребує ситуація. Ну, від чого, в принципі, відштовхувалися під той час, коли обирали склад на гру?
Ну, звичайно, ми хотіли дати зіграти трошки тим хлопцям, які менше грали, але все ж таки є різні обставини, які зараз виникають в футбольному просторі, на які так само потрібно вважати. І ми дали можливість так само ігрової практики і тим людям, які грали постійно. Так, ми вже цю частину чемпіонату закінчили, тому і через таку гру в тому числі готуємось до плей-офф.
Сьогодні так доля, можна сказати, віддала належне Новікову, тому що йому не щастило багато разів. Останніми турами були і поперечини, і стійкі воріт. В принципі, як ви його привітали з цим переможним дублем?
Ми з ним розмовляли декілька разів, і я вважаю, що та робота, яку він виконує, вона досить гарна. На цьому рівні я щасливий від того, що маю можливість працювати з такого рівня футболістом. І в будь-якому разі на сьогодні, завтра він має забивати ці м'ячі, тому що він це робить і на тренуваннях. Тому тільки час, і бачите, він сьогодні забив два, а міг ще забивати. Я його привітав і команду з цим результатом.
Ви у перерві зробили дві заміни, Безгубченка та Койдан. Койдан це, напевно, більше пов'язано з попередженням?
Так, але ми планували ще до гри, що Слава зіграє тайм з Шалфеєвим, тому це спланована акція. Щодо Куліка, ми хотіли трошки дати швидкості на фланзі, якості, і, в принципі, з виходом Дмитра так і вийшло. Більшість моментів, які ми створювали, були саме з його флангу.
І такі останні питання суто по Новікову. Було помітно, що він грав дещо в відтяжці, тобто діяв більше з глибини, так епізодично принаймні, і Порохня з тим же ж Безгубченком чи Койданом були вище. Це так ситуативно, це більше.
Ну, ми йдемо до того футболу, коли Людина, яка знаходиться на будь-якій позиції, має виконувати ті функції. Ми постійно змінюємо позиції футболістів, створюємо простір, заходимо в нього. Тому там, де він в той момент знаходився, там, можливо, він і мав там знаходитись. Він досить добре грає на м'ячі, досить добре розуміє гру і від того відштовхуємось. Ну і ще я хотів би подякувати Збройним силам України, тому що, бачите, ми сьогодні змогли знов таки зіграти в рідному місті, подарувати радість вболівальникам. Тому в нас залишилось декілька ігор ще в цій частині, і ми претендуємо на вихіди. Ми зробимо все можливе для того, щоб виконати те завдання, яке поставило перед нами керівництво.
Дякую вам, успіхів.